Що ж, сьогодні будемо вирівнювати мою роботу, яка ось так е, пішла такими хвильками після великих заливок. І я покажу, як я це буду вирівнювати. Так, що нам з вами потрібно? Перше, знати, що ми точно малювали роботу на бавовні. Якщо у вас бавовна з додаванням целюлози, напевно, ну, краще не робити таку маніпуляцію, бо ми будемо зволожувати водою і шар фарби може піднятися. На бавовні я впевнена, що все вийде класно. Нам потрібно з вами акриловий планшет, два, вірніше, акрилових планшети, на які ми будемо спочатку ложити роботу і потім зверху груз і чекати, поки вирівняється робота. Нам потрібно буде пульверизатор, пензлик, і замість пензлика можна взяти звичайну кухонну губку або будь-який пензлик, який більш широкий, не обов'язково плаский. Далі нам потрібен папір буде, можна взяти простий офісний папір, або, можливо, у вас є в рулоні такий ікеївський папір. Він нам потрібен для того, щоб вбирати зайву вологу. Так, я беру свій планшет, на якому малюю. Вибачте, він не зовсім охайний, але це мої інструменти і вони не повинні бути ідеальними. Беру роботу і накладаю зараз на акриловий планшет звичайний папір. Ну, в моєму випадку це товщина офісного паперу, але це може бути і товстіший папір. Беру роботу, розвертаю і з пульверизатора зволожую її, тільки не до стану дуже-дуже мокрого, а до стану вологого. Беру пензлика і розподіляю цю вологу по роботі. Папір не повинен бути дуже-дуже мокрим, він повинен бути просто вологим. Наверх накладаю папір. А я навмисно взяла офісний зараз, щоб вам показати, яким чином я це роблю, якщо в мене немає великого ось такого листочка, а тільки офісний. Ось так накладаю. Він мені потрібен для того, щоб вбирати водичку, яка буде під час просихання цього паперу проходити. Накладаю зверху ось такий акриловий планшет і йду за грузом. Я візьму груз, який покладу зверху, для того, щоб ретельно-ретельно цю роботу притримати саме зверху, щоб вона в мене вирівнялася. Дуже важкі. Так, перша книга ось така. Ну, Розі Сандерс, то святе. Ось. Великі книги як груз, які будуть тримати мою роботу і вирівнювати її.
Пройшло півгодини, я знімаю груз і буду змінювати той офісний папір, який в мене зверху на роботі. Як ви бачите, в мене робота вже е, дуже-дуже рівненька виглядає, і це гарно. Прибираю цей папір, який в мене був, і е, вниз розкладаю офісний папір для того, щоб цю роботу покласти. І якщо буде зайва волога, щоб, може, щоб вбиралася ця волога. Наверх покладу чотири листочки. Вниз два поклала, наверх покладу чотири. Знову беру планшет акриловий, кладу зверху і знову притискаю грузом. Тепер повинно пройти як мінімум доба перед тим, як ви приберете цей груз. Тобто вже вся, майже вся зайва волога прибралася папером. Тепер залишилося в шарах моєї роботи волога, яку прибере папір, який ми тільки що свіженький застелили. Вже не буде ось так от вести нашу роботу. І через добу я підніму цей вантаж, і в мене робота буде абсолютно рівненька, я зможу її оформлювати в раму з паспорту, і вона не буде виглядати хвилястою. Якщо комусь стане в нагоді, я буду дуже рада. Па-па!